Я Oksana Savula, рієлтор майбутнього, директор найпрогресивнішої агенції нерухомості у місті Львові. Допомагаю інвестувати в нерухомість, вирішую проблеми будь-якої складності, успішно перетворюю метри квадратні в гроші. І навпаки. Новобудови – це моя любов. Знаю про них абсолютно все на світі. Тому у вас нуль шансів зробити неправильний вибір. Більше сотні успішних кейсів з прибутком двадцять п'ять — тридцять відсотків. Одним словом, знаю краще за вас, як, де і коли потратити ваші гроші так, щоб завтра ви проснулися заможнішою людиною. дев'яносто відсотків моїх клієнтів, інвестуючи гроші, повертаються до мене повторно. І ви також повернетесь.